В чому полягає оцей от срач, або, якщо говорити ну, правильно, диспут, тому що мама нашої редакторки Юлія Галушка дуже не любить, коли я слово срач використовую. Вот. В чому полягає цей диспут про Карл чи Чарльз? Бо особисто мені не зрозуміло. Чесно, воно несеться вже там більше доби, і воно, по-перше, заміщає більш важливі речі, там про безпосередньо і сам факт зміни голови британської корони, та і взагалі інші історії, які розгортаються у нас же ж тут безпосередньо в контексті російсько-української війни. В чому, про що це кіно взагалі?
Ну, це кіно про російську історіографію, якщо бути <laughs> дуже лаконічним, до кінця правдивим. Тому що насправді російська історіографія, російське прочитання прізвищ, імен, ну і, скажімо так, будь-яких особистих назв закордонних монархів, вона нас завжди відсилає до початку російської історіографії, яка, по суті, мала свій початок за часів Катерини II. І ми самі розуміємо, що Катерина II – це часи майже повного німецького засилля в Російській імперії в інтелектуальному житті, в тому числі в російській історії. І тому, відповідно, ми маємо всіх Чарльзів британської історії, всіх Шарлів французької історії ми маємо Карлами, всіх кого завгодно, Анрі французьких династій, Генріхів німецької династії ми маємо Генріхами через саме Г в німецькому написанні. Тобто, по суті, це, я б сказав, це болі постімперського існування української словесності, української історіографії. Тобто, насправді, це російське написання. Для нас адекватно його називати Чарльз, бо це його власна назва, це його ім'я, воно так читається і воно так, чорт забирай, вимовляється. І насправді нема жодної помилки називати його Карл. Але якщо вже називати Карл, то треба розуміти, ну, звідки ноги ростуть взагалі у традиції називати Чарльзів Карлами.